Друзі, передаємо черговий автомобіль. Це в нас Kia Niro, шістдесят чотири кіловати об'єм батареї, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Новому власнику побажаємо гарної дороги. Нехай автомобіль гарно служить та приносить лише позитивні емоції. Ось такий чудовий черговий автомобіль передали. Прямує в нас в місто Чернівці. Також сьогодні отримали чергову партію автомобілів, деякі вже на вм'ятинках, на мийках, а деякі вже навіть забрали замовники. Це в нас зараз залишилися автомобілі, чекають свою чергу на підготовку, і також будемо передавати новим власникам. Евакуатори наші сьогодні відправляються на наш майданчик в Польщу. Андрій сьогодні вже зустрів в Польщі шістнадцять автомобілів. Е, документи також виїхали, хлопці будуть їхати вантажитися. Хто бажає придбати електрокар з Європи, гарної дороги. Хто бажає придбати електрокар з Європи, звертайтеся, з радістю допоможемо. Обов'язково доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, який закріплений в шапці профілю. Там публікуємо актуальні лоти із аукціонів, автомобілі в наявності чи в дорозі, якщо в нас такі з'являються. Всім гарного вечора.